Доброго дня, мої любі. Слухайте, ну що, новина прямо ось гаряченька. Ну як новина? Це не новина, це е, наступна або е, ще одна позиція податкової. Всі ми знаємо, що наразі закінчується, підходить до кінця рік. Е, із першого по п'ятнадцяте грудня е, всі, хто хоче змінити групу єдиного податку, мають право подати заявку з першого по п'ятнадцяте грудня і змінити або систему оподаткування, або групу єдиного податку. І, звичайно, дуже багато людей для того, щоб не використовувати касовий апарат, замислилися над тим, щоб перейти на першу групу, хто може собі це дозволити і хто займається такими подібними якимись видами діяльності і для другої, і для першої групи, і можна обрати першу тихенько і сидіти собі спокійно без касового апарату, причому офіційно. І так, слухаємо позицію Чернівецької області. ФОП, який здійснює роздрібний продаж товарів з магазинів, що розташовані на територію ринку, не може бути платником єдиного податку першої групи. Всі ми з вами пам'ятаємо, так, як було раніше. Ну, хто б давно вже працює, таких зараз мастодонтів питаю, да? Пам'ятаєте, що коли у вас був договір з ринком, для вас було забезпечено зовсім інше відношення в податковій, і ви могли використовувати завжди якусь льготну систему, тобто іншу, яка відмінна від єдиного податку другої групи. Раніше був просто єдиний податок і фіксований. Це ще ми з вами говоримо про двохтисячні роки. До дві тисячі десятого року був єдиний і фіксований. Так от, фіксований податок – це був такого фіолетового кольору корінець. Він видавався для тих, хто працює на ринку. Все, що мені потрібно було на той момент для того, щоб довести, що людина була на ринку, договір з ринком. Все, ніяких не було у нас зі сторони податкової пріоритетів. Там, наприклад, якщо у вас там магазинчик, то ви маєте бути все ж таки на єдиному податку. Якщо у вас нема магазинчику, можете бути на фіксованому. Фіксований податок на той момент давав і меншу ставку платежу, і якби зовсім інше відношення до таких людей, але всі на ринку були на фіксованому податку, ніхто не ухилявся, ніяких питань до них не було, люди себе відчували спокійно, впевнено, торгували, обманювали, обвішували. Нічого, ну нічого вже люди не... Наразі вже всі-всі всього бояться, тому що розуміють, що, що штрафи просто настільки кусючі і настільки неймовірні, що той ФОП, який там торгує овочами або фруктами, він здуріє, коли побачить той штраф. І так, це було, вибачте, це була лірика. Повертаємося до фактів. Фахівці Де Пе Ес Чернівецької роз'яснюють, що згідно пункту двісті дев'яносто один точка чотири статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу до першої групи платників єдиного податку відносяться ФОПи, які не використовують працю найманих робіт, найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках та або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг яких не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня податкового звітного року. Згідно, щас увага, згідно пункту один вісім інструкції щодо заповнення форми державного статистичного спостереження, йоба, ой, господі, вибачте, будь ласка, мене, будь ласка, я не матюкаюсь, а, йолки-палки, статистичного спостереження номер дванадцять торг про наявність і використання торгової, торгової мережі на ринках та реалізацію сільськогосподарської продукції на них, затвердженої наказом Державного комітету статистики України номер двісті дев'ять від дві тисячі п'ятого року, а, зі змінами та доповненнями, торгове місце – це площа, відведена для розміщення необхідного для торгівлі інвентарю, вагів, лотків та здійснення продажу продукції з прилавків, столів, транспортних засобів, причепів, візків, у контейнерах, кіосках, зараз всі, будь ласка, зверніть увагу, кіосках, палатках. До торгових місць на ринках не належать магазини та об'єкти ресторанного господарства. І ось в мене питання. Як розрізнити в тебе кіоск, бляха-муха, чи магазин? Ну от скажіть мені, будь ласка. Ну, ну, ні, мабуть, там є якісь по площаді, якісь, мабуть, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, як мені треба довести, що в мене кіоск. Я, я маю там бути одна, я так розумію, туди не мають заходити люди. Я тільки видаю продукцію, тоді це, мабуть, кіоск. Коли магазин, то заходять люди і купують товар. Напишіть мені в коментарях, можливо, я не права, щоб, щоб всі люди розуміли, як йому жити далі. Отже, ФОП, яка здійснює роздрібну торгівлю, продаж товарів в магазині, що розташований на території ринку, не може бути на єдиному податку першої групи. Це фіналіті. А також хочу вам нагадати, оскільки вже пішла така пісня, які взагалі кведи можна обрати для першої групи. Може, ми щас комусь так, знаєте, і просвітимо шлях в майбутнє без касового апарату. <laughs> І так, і, до речі, лайфхак на майбутнє.
скажімо так, позиція декількох податкових міста Києва і однієї області була така, що для першої групи вони пропускають лише один вид діяльності. Ну, тобто, зараз ми перейдемося по переліку, і я вибираю один вид діяльності, і вони мене пропускають. Якщо я виберу з цього переліку два чи три види діяльності, мені першу групу відмовили. Не знаю також, з чим це зв'язано і що це взагалі за підхід такий, але так було а, два роки тому назад. Можливо, наразі щось змінилося. Якщо хтось є на першій групі, у кого декілька таких видів діяльності і до вас немає питань, напишіть, будь ласка, також в коментарях, щоб я для себе просто знала. Так, ідемо. Допоміжна діяльність у рослинництві, допоміжна діяльність у тваринництві, надання допоміжних послуг у лісовому господарстві, виробництво готових текстильних виробів, крім одягу, виробництво килимів, виробництво інших текстильних виробів. Це для тих, хто, наприклад, шиє білизну. Це щоб ви розуміли, ви можете бути на першій групі. Це, звичайно, якщо ви одна швачка, вам вистачає обороту, да? Зараз ми вам нагадаємо, який, ідемо до мене в Інстаграм, я вже порахувала, які нас очікують обороти в наступному році. Так, і зараз вам скажу. І зараз вам скажу. І так, дивимося. Дивимося. А, так. один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Так? Е, так, ідемо далі. Якщо вам вистачає цього, то, будь ласка, переходьте на першу групу. Звичайно, ми всі розуміємо, що ви текстильні вироби ви продаєте кінцевому покупцю. Основна маса, яка ж є, будь ласка, і вам не потрібен буде касовий апарат. Виробництво інших дерев'яних будівельних конструкцій, виробництво одягу зі шкіри, виробництво робочого одягу, виробництво іншого верхнього одягу, виробництво спіднього одягу, виробництво іншого одягу, виготовлення виробів із хутра, виробництво... Це для тих, хто шиє, до речі, у мене є декілька людей, вони знаходяться на другій групі, вони шиють е, е, жилетки з хутра. Будь ласка, можна перейти спокійно на першу групу. Виробництво панчішно-шкарпетних виробів, виробництво іншого трикотажного в'язаного одягу, виробництво дорожніх виробів, сумок, лимарно-сідельних виробів зі шкіри, виробництво взуття, виробництво інших виробів з деревини, виробництво кухонних меблів, виробництво інших меблів, виробництво ювелірних і подібних виробів, технічне обслуговування автотранспортних засобів, І ось наше улюблене розмір торгівля з лотків на ринках. Розмір торгівля з лотків і на ринках харчовими продуктами, на ринках текстильними виробами, на ринках іншими товарами, діяльність у сфері фотографії, прокат товарів для спорту, прокат відеозаписів дисків, прокат побутових виробів, загальне прибирання будинків, інша діяльність із прибирання будинків, надання соціальної допомоги без забезпечення проживання похилого віку, денний догляд за дітьми, надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання, ремонт комп'ютерів, ремонт обладнання зв'язку, ремонт електронної апаратури, ремонт побутових приладів, ремонт взуття, ремонт меблів, ремонт годинників, ремонт побутових виробів, прання та хімічне чищення, надання послуг перукарями, салонами краси. До речі, сюди вже входить вже і манікюр, і педикюр, в общем, все сюди входить, дівчатки, так що ви можете спокійно вдома лабать собі манікюр, педикюр і оформити собі ФОПа на першій групі, і ні за що не переживати, бо завжди, коли не приходиш, слухаєш одне й те саме. А от би мені оформити, але ж стільки багато платить. На першій групі небагато платить. Організування поховань і надання суміжних послуг. Це, звісно, сумно, але, на жаль, актуально. Так що ось вам тема для роздумів. І так, ми з вами це все пройшли, прочитали, просто пригадали. І нагадую ще раз, з першого по п'ятнадцяте грудня ви маєте право подати заявку для переходу з однієї групи на іншу. Все, гарного настрою, тримаємося, все буде добре, ми переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу. тридцять п'ять гривень на місяць, буду вам дуже вдячна.